Як? Ауч! Ну ні, на голову треба її, а не на ті голки. Fuck, вже би краще літав. Як я ті бомбочки зробив, я не знаю. Напевно, хрестовину знов палець перекладав. 34 хвилини. Чому? Чому? Чому настільки легше мені той циркач, блін, шоумен дався? Він теж ганяв по всій території. Чому вона така особлива? Чому вона мені не дається? Я просто... Я не знаю, скільки я в сумі з нею б'юся, вже, напевно, 2 години, якщо не більше. Просто я до неї приходжу вже десь в п'яте, напевно. Я приходив, пробував, відходив. Казав рано, рано. Добре, що я принаймні вже відчуваю, що в мене, типу, будуть проблеми. А ми... Не встигаю зреагувати.
Треба забути про парирування, я думаю. Просто забити болт. Ніби такої опції нема. Та не який неделін! Так, давай. Давай без бомбочок. Єбой! Вот так тобі! Так тобі! Я це мав пройти ще, блін, півгодини тому назад, тій катці, коли я говорив. Glorious, my children. Oh my God. Це найважчий бій був. Це був найважчий бій. Мені довелося витворяти такі піруети там в повітрі. 15 балів G за неї? За діву? Серйозно? Кармеліта для мене топовий бос. Найважчий поки що. Я так не напрягався ні з ким.